Сьогодні у нас день осіннього рівнодення. І про нього ми, власне, і поговоримо. Це такий, хоча і дуже сьогодні красивий, теплий, сонячний день в Україні переважно, але він такий трохи сумний, адже саме от цей день – це такий перехід уже на коротші дні, довші ночі, тобто коли буде більшати темряви, і взагалі фактично ми будемо потихеньку рухатися до холоднішого періоду, темнішого, до, ну, навіть боюся вимовити слово, до зими, але так воно є. Але що цікаво, звичайно, що ці дні, як ви знаєте, будуть коротшати, ночі будуть більш тривалими бути, а до 21 грудня, а вже 21 грудня знову потихеньку день почне збільшуватися. Тому, ну, ось не так все страшно і сумно насправді. Ну, поговоримо конкретніше про сьогоднішній день, про день осіннього рівнодення. Зазвичай він припадає там на різні дати, буває, але от, ну, в цьому році саме на цей день він припав, і тому він сьогодні, ну, трошки пізніше, от буквально після 8 години вже це станеться, це явище. Але чому? Ну, що це взагалі? Через нахил осі Землі сонце більше освітлює то північну, то південну півкулі. І двічі на рік, навесні і от восени, власне, зараз, сонце рівномірно освітлює обидві півкулі. Така космічна справедливість настає. Ніч і день стають майже рівними за тривалістю, тому це явище не отримало таку назву рівнодення. Ну, ідеально день рівні, день та ніч приходять десь за кілька днів після цього офіційного явища. І цей момент називається еквілюкс. Потім пізніше ще колись про нього поговоримо. Що стосується традицій цього дня, в Японії, наприклад, осіннє рівнодення є офіційне національне свято Хіган чи Хіган, яке триває цілий тиждень, 3 дні до, 3 дні після народ гуляє в межах цього астрономічного, підкреслюю, явища. І існує навіть приказка, що і спека, і холод закінчуються хіганом, тобто і навесні рівнодення є, і його відзначають вдруге. Ну і, до речі, в Японії також ще співпадає ці дні із поминальним періодом. У Великій Британії на день осіннього рівнодення відзначають свято врожаю. Там навіть існує таке поняття місяць врожаю, це найближче до рівнодення повня. І у ці дні місяць трохи довше затримується на небі, ну, повня, і вважається, що в давнину він дозволяв селянам ніби пізніше працювати в полі, ну, бо було видніше, щоб зібрати урожай. Китайці-в'єтнамці досі відзначають місяць врожаю або свято середини осені. Він припадає на 15-й день Восьмого місячного місяця за китайським календарем, ну, власне, тобто у вересні. Вулиці сяють ліхтарями, люди збираються разом, вечерюють, їдять традиційні круглі місячні тістечка, спостерігають за місяцем. Словом, все людство веселиться як може у день осіннього рівнодення. Ну, у нас насправді зараз це дуже красива погода, але ця погода, цей день також нам віщує буквально вже ось-ось певні метаморфози синоптичні, метеорологічні. Про них ми поговоримо обов'язково. Ну, а поки що наші традиційні магнітні бурі. І зараз до вашої уваги прогностична діаграмка, як завжди. І з неї видно, що завтра спостерігатимуться ну, невеликі коливання, але досить однорідна ситуація, тому ми тут не затримуємося, тому що нам є що поговорити і про що поговорити. Отже, завтра, 23 вересня, у західній частині України вже з'являться опади і з'явиться, так би мовити, перше похолодання, бо на Волині та на Рівненщині атмосферний фронт зумовить невеликі переважно дощі і зниження температури повітря до 19-20 градусів. А на решті території західної частини, ну, ще буде десь 23-25 градусів. Звичайно, як завжди, буде найтепліше Закарпаття, буде тепло у Чернівецькій області, але ось на Львівщині і на Івано-Франківщині також вже може бути трохи свіжіше. Ну, але підкреслюю, що тут дощі фактично лише на Волині та Рівненщині завтра спостерігатимуться у західній частині через діяльність атмосферного фронту. Ідемо далі, північ. На півночі України, на Житомирщині, на Київщині, у Чернігівській, у Сумській областях завтра просто, як я люблю казати, погодний рахат лукум. Сонце, дуже багато сонця, красиве небо, красиві якісь такі там скромненькі білі хмарки, висока досить, але при цьому комфортна температура повітря 24, 25, 24, 26 градусів. Словом, завтра нагулюйтесь, грійтеся наперед. Переходимо до східної частини України. Тут взагалі літо. На Харківщині, на Луганщині, на Донеччині буде найтепліша погода в Україні. Антициклональний характер погоди, високий атмосферний тиск, максимальна температура повітря, як ви бачите, 26-29 градусів вище нуля. Найтеплішою буде Луганщина, ну, може, десь там сонце більше і пригріє, може навіть і десь і плюс 30 вискочить. Ну, але ось поки що 26-29 градусів найтепліший регіон завтра в Україні східний. У центральній частині України також їм тепла не позичати, так би мовити, також від Вінниччини до Дніпропетровщини очікується чудова погода, комфортна, максимальна температура повітря коливатиметься в межах від 25 до 27 градусів, без опадів, ну і той самий антициклон. У південній частині України, ну де може бути тепло, як не на півдні, це зрозуміло. І завтра і на Одещині, і на Миколаївщині, Херсонщині, на Запоріжжі, в Криму буде тепло, дуже можливо навіть тепло, 25-27 градусів, без опадів, мінлива хмарність і лише, увага, в прибережних районах може бути свіжіше.
Бо ну, така близькість до води, зрозуміло, що може викликати ось зниження температури повітря, ну, буквально на 1-2 градуси. Ну і у Києві. У Києві, у столиці, завтра, так трошечки наперед вам розкрию карти, перед прийдешнім похолоданням аж в середу, ну тобто не аж в середу, а вже в середу, а ось завтра, у вівторок, ну фактично, я не можу сказати, що останній день, тому що тепло ще може бути, але перед прийдешнім похолоданням у Києві завтра буде дуже тепло, сонячно, прекрасна погода, комфортна, максимальна температура повітря близько плюс 25 градусів. І я ще раз хочу нагадати, що сьогодні день осіннього рівнодення, і ми зазирнемо трохи наперед. Справа в тому, що ось я згадувала про Волинь та Рівненщину, і що там завтра вже буде трохи нижча температура повітря. Ну, там 19-20, погодьтеся, що це абсолютно прийнятна температура повітря, тим більше у вересні. Але ось саме з північного заходу розпочнеться поступ холодного повітря в Україну. До нас почне заходити повітря арктичного походження і прийде також одночасно антициклон. Його центр десь післязавтра буде розташовуватися орієнтовно над Скандинавією, над Балтикою. І антициклон, ну ви знаєте, це область, масштабна область підвищеного атмосферного тиску, він розганятиме хмари, блокуватиме будь-які дощі. Тобто вночі небо буде ясним. А що в нас може бути восени, така загадка <laughs> синоптична, коли небо ясне, коли ніч, коли світять зорі і коли на територію заходить арктичне повітря? Правильно, ймовірні заморозки. У ніч на 25 та на 26 вересня на заході, на півночі, у центральних областях є ймовірність заморозків. 26-27 вони можуть бути і на сході. Про південну частину поки що не скажу, можливо, якісь там північні райони Одещини, але поки що, ну, найбільша ймовірність, і причому на ґрунті, не поспішаємо сильно, якраз ось, як я вже сказала, 25-26 на заході, на півночі і у центральних областях є ймовірність вночі заморозків на ґрунті. Ну, а вдень також температура повітря, звичайно, знизиться. Арктичне повітря не дозволить сильно жартувати, і температура повітря у денні години знизиться впродовж середи, четверга, п'ятниці до 14-17 градусів тепла, подекуди навіть і нижче. Тобто це вдень те, що максимально буде в Україні. Ну, ось така найближча синоптична перспектива. Завтра тепло у більшості областей України, у більшості регіонів, тому завтра гуляйте, доробляйте, замітайте всі хвости такі, що треба зробити на відкритому повітрі, коли сухо, тепло, сонячно, і температура повітря досягатиме 25, а то, як я вже казала, на сході 29 градусів, або в середу вже розпочнеться поступово Похолодання. В середу ще, ну, така маленька заувага, тепло ще буде на сході та на південному сході, а вже, ну, в четвер і там також похолодніше. Тому, звичайно ж, за уточненими усілякими цікавинками, будь ласка, зазирайте на мій YouTube канал. Я обов'язково там буду вас інформувати про різноманітні зміни, а також розказувати про якісь цікаві факти. Взагалі будемо там спілкуватися не лише про погоду. Звичайно, ось, наприклад, як ми сьогодні згадували про якісь там про інтелектуальну власність, про законність і так далі, і так далі. Словом, уважно стежте і за моїм YouTube каналом, і, звичайно ж, за уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.